Книга Іова, розділ двадцять другий. Заговорив Еліфаз із Теману і мовив: Чи ж може людина Богові бути корисна, якщо сам собі мудрий приносить користь? Що всемогутній має з того, що ти справедливий? Який йому прибуток з того, що твої дороги досконалі? Чи, може, він тебе карає за твою побожність? Іде на суд із тобою? Чи ж не за те, що злоба твоя превелика, і що переступам твоїм немає краю? Видно, ти брав з братів твоїх заклади за дрібницю, здирав одежу з голих. Спраглому не дав єси води напитись, голодному відмовляв єси хліба. Кожному сильному була земля, а прихильники твої заселювали її. Ти відсилав удовиць із порожніми руками, ламав сиротам руки. Тим-то навколо тебе сіті, і страх тебе лякає раптово. Світло тобі потемніло, ти вже не бачиш, і повінь вод тебе вкриває. Чи ж Бог не наверху, у небі? Поглянь на зорі вгору, як вони високо. Ти кажеш сам до себе, що Бог знає? Хіба він крізь чорну хмару судить? Хмари йому завіса. Він не бачить, він небесним обрієм походжає. Хочеш триматись одвічної дороги, яку топтали люди беззаконні, що були схоплені передчасно, коли ріка підмила їхні основи, які до Бога говорили: «Одступи од нас». Що, мовляв, нам всемогутній зробить? Та ж він наповнював їхні доми щастям у той час, як думка злих його цуралась. Бачать те праведники і радіють, невинний із них сміється. Хіба не пропав їхній статок, чи не пожер вогонь їхні рештки? Тож помирися з ним, зроби угоду, і твоє щастя повернеться до тебе. Прийми з уст його науку, вклади його слова собі до серця. Як до Всесильного ти звернешся покірно, як віддалиш несправедливість від намету твого, Золото вважатимеш за порох, оте офірське, за рінь із ручаїв. Всесильний буде твоїм скарбом, брусками срібла у тебе. Тоді ти будеш радуватись Всесильним і підведеш обличчя твоє до Бога, помолишся до Нього, і Він тебе почує. І ти виконаєш твої обітниці. Все, що задумаєш, тобі поталанить, і над дорогами твоїми засяє світло, бо Він принизить того, хто несеться вгору, а смиренний очима буде в нього врятований. Безвинного він визволяє, ти чистотою рук твоїх спасешся.